Доброго дня, малята! Сьогодні до нас на заняття завітав ось такий веселий сніговичок. І він допоможе нам привітатися. Давай, сніговичок, я тебе сюди повішу, і ми повторюємо такі рухи. Здравствуйте, долоньки! Хлоп, хлоп, хлоп. Здравствуйте, ніжки! Топ, топ, топ. Здравствуйте, щічки! Плюх, плюх, плюх. Кругленькі наші щічки. Здравствуйте, губки. Робимо три рази. Чмок, чмок, чмок. Здравствуйте, зубки. Покажіть зубки. Клац, клац, клац. Здравствуй, мій носик. Біп, біп, біп. Здравствуйте всі. Всім привіт, привіт. Як ми раді, сніговичок, що ти до нас сьогодні завітав і ти не розтанув, бо сьогодні в нас яка пора року? Ану скажіть, малята. Так, це зима. Відгадайте загадку. Стало біло навкруги, я натрушую сніги, наганяю холоди, воду сковую в льоди. В дружбі з вітром я сама, здогадались, я, як називається? Зима. Молодці. І зараз ми разом зі сніговичком розповімо з вами ось таку чистомовочку. А-а-а. Ось прийшла зима. О-о-о. Снігу намело. У-у-у. Сани я візьму. И-и-и. Звісно, й ковзани. Е-е-е. Вітерець дмухне. І-і-і. Весело мені. Наші малята добре знають ознаки зими і зараз розповідають для нашого сніговичка. І ми зіграємо в гру, яка так і називається «Так чи ні?». Сніговичок, взимку холодно, малята, так чи ні? Звісно, так, так. Взимку ми святкуємо зимові свята, Новий рік та ще й Різдво Христове. Сніговичок, так чи ні? Так, так. Взимку Буває катання на ковзанах та на санчатах, так чи ні? Так, так. Взимку сніг синій. Таке бува чи ні? Ні. А який же сніг, малята, розкажіть? Так, він білий, дивіться. Цей малюночок, він же вірний, тому що наш сніг, він білий. Взимку до нас прилітають перелітні птахи. Так чи ні? Ні, так не бува, бо холодно. Взимку дітки саджають дерева. Так буває чи ні? Ні, це невірно. Взимку дерева вкриті снігом. Так, тому що коли йде сніг, то й дерева вкриті снігом. Взимку діти одягаються легко. Так бува чи ні? Ні, бо дуже холодно. І взимку діти як одягаються? Як? Звісно, тепло. Ось так сніговичок. Він довольний, як ви відповідаєте, малята. А ще ми з нашим сніговичком пропонуємо вам пограти в гру «Добав необхідне слово». В нас є такі малюночки. Я буду читати вам римівки, а вам треба підібрати, яке слово вірне. Тут намальована зірка, сніжинка і морозиво. Наче пух, ніби пір'їнки з неба падають. Підкажіть, що? Так, це сніжинки. Молодці, малята, ви уважні. Дивимось інший малюночок. Що тут намальовано? Сніжинки, бурульки, дощ. Я падаю на ваші хати, я сніжно-білий, волохатий, я прилипаю вам до ніг, а називаюсь просто сніг. Молодці. Наступне завдання. Так. І ще три малюночки. Чарівник, мороз, художник. Узимку хто, скажіть мені, малює квіти на вікні? Хто ж малює квіти на вікні, малята? Так, це дійсно малює мороз. Молодці. І останнє завдання.
Що ж тут у нас за малюночки? Ведмедик, шишка, ялинка. Мов зелений їжачок, маю безліч голочок, поспішаю до оселі в новорічні дні веселі. І що ж це таке? Що ж до нас поспішає? Так, це ялинка. Молодці, молодці, малята. Ви дуже уважні і відповідаєте вірно. Ой, дивіться, а тут у нас не тільки є різні малюночки, но ще є такі різнокольорові ліхтарики. Ви звернули увагу, які увесь час мерехтять. І я зараз пропоную вам зробіть таку вправу, яка називається гірлянда. Нам знадобляться наші пальчики, які будуть вітатися одне з одним по черзі, починаючи з наших вказівних пальчиків. Гірлянди яскраві усюди горять. Всіма кольорами вони мерехтять. Так, і ще раз спробуємо. Готові? Ну, ставте ваші пальчики. Гірлянди яскраві усюди горять. Всіма кольорами вони мерехтять. Ну що, сніговичок, тобі сподобалося, як наші малята уважно слухають і повторюють, і виконують завдання? Так, так, я прийду ще до вас. До нових зустрічей, малята. Бувайте!